Водяться у нас команди. Так, 3-3 стає рахунок. Юрченко 2+1 у цьому матчі оформлює. І знову Юрченко забиває просто шедевральний гол. Так, дали йому чимало часу і простору футболісти Fortress, щоб підготувати цей удар з лівої, в самісіньку ближню дев'ятку влучає Юрченко. 2+1, герой камбеку Шевроле, 3-3, але нічиєї сьогодні все-таки буде замало. А блакитно-чорним 3-3. Зараз на куражі намагатимуться номінальні гості дотиснути суперника. Зараз яка помилка, Агаєв, Целюрик кидається під м'яч. І зрештою Fortress все-таки відбивається.
Нельзя, нельзя оставлять таких. Бодя, ну при меня такого пиздежа не было. Ну игра была гол лига, нахуй. Ну было плюс-минус спокойно, ебать. В конце чуть-чуть что-то там, то уже же у них эмоции. Тут, ебать, последняя лига, развели такой галдеж, что пиздец. Ебать.
Менше 90 секунд залишається до завершення матчу. 3-3. За фолами 4-4. Ось така заруба у протистоянні Fortress та Шевроле. Хто би міг подумати? За таку конкуренцію та інтригу дійсно потрібно подякувати саме Fortress. Звісно, команда воліла би перервати свою шестиматчеву безвиграшну серію, але за такого рахунку, за такого тиску потрібно хоча б втримати нічию, хоча зараз втікають в атаку фіолетові. Зараз Агаєв може договоритися. Насправді вже давно на жовту наговорив у цьому матчі Еміль Агаєв, але поки що якимось дивом без жовтої картки залишається. Кутовий розігрує Агаєв. 46 секунд залишається до завершення матчу. Агаєв невдало розігрує аут. І важко влучає в суперника. Вже з останніх сил намагалися розвинути контратаку представники фортеці, але не вдалося цього зробити. Атака Шевроле. Чучман, ви ж так? Повз ворота пробиває м'яч, не лягає йому на ногу як слід. 31 секунда. Старченко на ближнього, на Ушакова. Нікуди вперед уже не поспішають футболісти Fortress. Краще синиця в руках, ніж журавель у небі.
Шевроле за тройку чуть-чуть борется.
Ну и хорошо.
Что тут решать?
Так это для них тоже решает.
Не накручивайте.
20 секунд. Чучман.
Так Fortress как зарядил.
Чучман зіграв на Виштака.
Виштак. Юрченко, удар! Ще одна спроба! Подвійний сейв від Сергія Старченка. Останні секунди тривають. Юрченко. Момент, і Старченко накриває м'яч. Після чого лунає сирена. Все-таки нічия у цьому протистоянні Fortress. Шевроле сильнішого не виявили. Так, Шевроле закамбечив по ходу матчу, але цієї нічиєї зусиль Сергія Юрченка виявилося замало. Так, 3-3. Шевроле набирає всього лише 19 балів після 11 зіграних матчів і після чергової втрати очок. Шевроле втрачає реальні шанси на завоювання медалей. Тепер місце на п'єдесталі пошани може подарувати тільки диво блакитно-чорним, а Fortress, звісно ж, за такий характер, за самовіддачу у цьому матчі потрібно подякувати. Отож, 3-3, ось такі підсумкові цифри на табло. Далі Стимул проти Аванті також в рамках дивізіону Урбан А. А для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.